Привіт, малята! Рада всіх я вас вітати. Як весні раділа кожна людська хата, до людей наблизились великодні свята. Готувались люди, і дорослі, і діти, як же то найкраще їх собі зустріти. Дітки, на яке свято ми зараз з вами чекаємо? Вірно, малята, на Великдень. А чи подобається вам це свято? На Великдень люди дарують одне одному подарунки, фарбовані розписані яйця, але спочатку до цього свята готуються, прибирають домівку, печуть паски, розписують яєчка. І дівчинка Наталочка також допомагала мамі готуватись до великоднього свята. І сьогодні Наталочка прийшла до нас із кошиком. Давайте подивимось, що в ньому. А в ньому ось такі гарні писанки. Це яєчка, які розмальовують. Наталочка хоче розказати вам казочку про пригоди яєчка. Та спочатку пропонує порухатись.
Сонце нас єднає, сонце нас сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нас сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.
Дякуємо автору, а зараз вмощуйтесь гарненько та слухайте. У Наталочки була рябенька курочка. Якось весняним днем подарувала вона Наталочці яєчко. Гладеньке, біленьке. Поклала дівчинка яєчко до кошика.
І говорить: "Гарна буде в мене писанка". Почуло ці слова яєчко, злякалося, викотилося з кошика й покотилося до садочка. Котиться яєчко по травичці, а назустріч йому інше яєчко. Тільки воно не біле, а різнобарвне. Здивувалося Наталчине яєчко. "Яйце ти чи ні?" – запитує. "Звичайно, яйце, та ще й писанка. Ось як красиво розписала мене Марійка". "А навіщо?" – поцікавилось Наталчине яєчко. "Так на свято Великодня", – відповіла писанка. "А ти чому у святкове вбрання не вдягаєшся?" "Ой, і справді, – подумало Наталчине яєчко, – я теж хочу стати таким же гарним". Повернулося воно додому у свій кошик. Вранці подивилася Наталочка в кошик, лежить яєчко. Зраділа вона, взяла фарби, пензлики і почала розписувати яєчко. Намалювала сонечко, травичку, квіточку. Яєчко теж зраділо. Сподобалось йому святкове вбрання. "Тепер і я писанка", – промовило воно. Малята, погляньте, ось які писаночки розмалювала наша Наталочка. Але нам їх потрібно скласти. Одинакові частинки скласти у ціле. Червона, фіолетова, зелена, чорна з червоним та блакитна. Погляньте, які гарні великодні писанки вийшли у Наталочки. Блакитна – це крапанка, тому що на ній намальовані крапочки. Зелена – це крашенка. Вона зафарбована в один колір і на ній прості смужки. А червона, фіолетова та червона з чорним – це писанки, тому що на них намальовані візерунки. Молодці, малята! Пригадайте казочку та розкажіть своїм рідним вдома. А ще не забувайте допомогти приготуватись своїм матусям до великодніх свят. Бажаю вам гарного, світлого, родинного свята. До зустрічі, малята!